Говорить Стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні ми продовжуємо наші зустрічі в літературній вітальні. У нас в студії гостя зі Львова. Мистецтвознавець, дослідник рукописної та стародрукованої книги, людина, чий науковий доробок охоплює понад сто статей у ділянці мистецтвознавства та книгознавства, присвячених дослідженню української ікони, мініатюри, рукописної та стародрукованої книги, а також видатним постатям українського малярства. Письменниця, що перекладає зі слов'янських, західноєвропейських та східних мов, учасниця багатьох міжнародних наукових конференцій та семінарів і поетеса Ярослава Павличко. Як поетеса Ярослава Павличко дебютувала на початку сімдесятих років минулого століття збіркою віршів «Вежі». А далі були збірки «У золотій сурмі», «Голос з рік повечірніх», «Знаки та профілі», «Золота лисиця побіля струмка», «Відсвіт родоводу», «Новицька легенда», «Парадигми часу» та інші. Наукова діяльність пані Ярослави відчутно впливає на поетичну творчість. Історіософські мотиви стають визначальними у її творчих візіях, особливість її письма – відчуття історичного минулого народу через призму сьогоднішнього дня. У руїнах стародавніх замків вона бачить не просто реалії нинішньої доби, а древню, могутню Галич, яка поставала високим символом духу над старим Дністром. Письменниця говорить про вічні і нетлінні історичні цінності народу, про високий рівень української цивілізації, яка навіть за географічними показниками знаходиться у центрі Європи. Пані Ярославо, ми дуже раді сьогодні вітати вас у міській студії радіомовлення «Голос Стрия». І до вас перше запитання, трошки нетрадиційне. Ким ви самі себе в душі більше почуваєте – науковцем чи поетом?
Запитання доволі контроверсійне. Мені важко інколи відповісти, в якій царині я себе краще почуваю. Мені здається, що все, все це одне перейшло в і перше перейшло в друге, про що ви мене питали, пані Галино, а друге перейшло в перше. І десь воно творить той об'єд, е, цілий об'єктив, е, об'єднуючий е, нашого е, і історичного часу, нашого сьогодення і історичного часу.
Тобто, можна сказати, перефразовуючи у творчості людській, два рівних є крила, а тут два рівних крила – наука і мистецтво, поезія. Ви
Та, пані Галино, трохи не так. Ви знаєте, я собі ще приклеїла таємниче крила архітектури. У мене замилування є, як може в поезії нових, як ви глянете, там відчуття, я колись вивчала дуже активну архітектуру. Вона мені настільки є близька, і кам'яна, і дерев'яна особлива своєю теплотою і легкістю, своєю високою культурою, тією, якої, до речі, не має жодний народ. Це в нашій дерев'яній архітектурі, з тими несподіваними зигзагами, як то ми називаємо архітектурі, і з тою різьбою, і з тою теплотою, і з тим прекрасним деревом, яке нашим, яке влилося в наша, я би сказала, наша культура, наша, наша доля, наше, наші візії, все, що називається наше.
Е, дерев'яна церковна архітектура України особлива. Я можу назвати одну з таких е, цікавих архітектурних пам'яток у нас тут на Стрийщині – це Дулібська церква е, з її плоскорізьбою. Автор Турчиняк. Побудована вона, е, дерев'яна церква, побудована вона без жодного цвяха. А плоскорізьба, іконостас, який виконаний плоскорізьбою, теж має історичну цінність. Тому я вас дуже розумію, і ви сьогодні для наших радіослухачів відкрили ще один штрих свого таланту. Можете якось так узагальнити, ну, уособити кількома словами, чим цікава і чим оригінальна, власне, українська архітектура, крім дерева?
Відповісти на ваше питання, звичайно, я відповім, але перед тим я зроблю малесенький вступ. А вступ цей починається з того, що до мене архітектуру, так би любов до неї, мені якось особливо прищепила, прищепив історик мистецтва Михайло Драган, який працював, власне, працював над українською різьбою, над українською архітектурою, дуже багато змалював, сходив по цілій Галичині пішки і, звичайно, він зробив масу зарисовок. Це є величезне число, яких зберігається в Національному музеї у Львові. Ну, а Що стосується окреслення архітектури, ну я би сказала, що той такий, я би подала такий поетичний розріз, отой дуже глибокий такий політ, національний політ, в який викреслюється в самій конструкції архітектурній, в, навіть в тих основних, скажімо, візьмемо оті бані, як будують, оті піддаща, всередині та прекрасна різьба і мальовидла старі, наприклад, церкву Потелича візьмемо для прикладу, і цілий ряд церкву Дрогобича, церкву Юра. Воно дає нам якусь таку особливу, я би сказала, парадигму того часу, яка вливається у наш, в наш час, але це треба до того торкнутися тільки. Не знаю, чи я відповіла на ваше питання, але я дала такий поетичний розкрій.
Деколи поезія більше говорить, ніж сама наука. Ви працюєте у Львівському національному музеї і, власне, не бачите достойнішої праці, як повертати народу його історію, його історичне минуле через голос мистецтва. Адже душа народу живе у мистецьких творах. Як наукова робота допомагає поезії?
Ви знаєте, мене наукова робота дисциплінувала. Це перше. І я якось так спочатку важко йшла до цього. Е, мабуть, половинка у мене емоційна голови розвинена більше, а оця логічна, от, от поетів так і є, вона десь менше. Я над тим працювала. Мені здалося, що я це відчувала, цю працю. І через який час, якийсь час, працюючи над пам'ятками, вивчаючи, читаючи, порівнюючи, я дисциплінувалася у слові, сконденсувалася в думці, потім розширилася у баченні. Це все мені зробило такий засяг дуже цікавий, воно потім переплавилося і перетекло поволі, поволі воно перетекло в поетичне полотно. І я зрозуміла, що я не просто так вивчала це все. Це так, якби мене десь за руку хтось провадив, а хтось, то є Господь Бог, провадив мене за руку, вивчай це, бо це тобі треба буде для писання. Воно не роз, пані Галино, воно нерозривно зв'язане, бо це якесь загальне. Врешті цілий ряд речей і я присвятила речам, які дерев'яна архітектура, майстрам і малярствові, воно якось закреслюється в моїй творчості, так чи інакше.
Ви родом зі Стебника і дуже гарно, зворушливо і глибинно пишете про свою малу батьківщину, про древній Стебник. Тому, напевно, наступним навіть не питанням, а проханням буде прочитати щось зі своїх поезій, присвячених своїй малій батьківщині.
Отже, вірш до історичної топографії Стебника. Не день, не рік, а безліку є лік, стоїть село на пагорбах прадавніх, регоче слава в фоліантах давніх, на неї не впливає жоден лік. До берега притулена ріка, що сниться їй у темряві джерел? Згорів на березі ще молодий ікар, там свідком був ще молодий орел. Звеніла риба в снастях на воді, русалії днювали, ночували. На бівці вже не плавати біді, полки Данила славу підкували. Ще бич димить, дерева обгорілі, вали розкинені, ще хтось живе, горять свічки, білі травневі лілії. Ми ще повернемось в життя нове. І я хотіла зупинитись на двох словах. Бівка – це річка, притока ріки Солониці, на якій розташований древній Стебник, тобто древній Стебник, друге – Бич, або Старий Бич, за народними переказами, тут було місто, колиска нинішнього міста Дрогобича.
Мені згадуються слова з однієї з рецензій, власне, Марії Якубовської, голови Львівського осередку спілки письменників України, в якій вона писала, що у вашій поезії чудесним чином переплелися давня слава Руси України, її могутність і незборимість, образи з минулого і образи з майбуття. Власне, ось як звучить ця цитата. «Образи з минулого і образи з майбуття переплітаються у поетичному мисленні Ярослави Павличко несподівано, зримо та об'ємно, викристалізовуючи яскравий світ чуттєвого сприйняття дійсності. Іноді її поезії нагадують бистролетне ширяння над віками, де одночасність перебування ліричної героїні у різних часових площинах ставить велику концентрацію емоційного вибуху, що споріднює поезії з віршованими новелетами, якщо так можна назвати різновиди поезій в прозі, де основною є сюжетна канва особливої напруги. Тому ще трохи поезії у вашому виконанні.
Отже, мабуть, з ремінісценції ще один, якщо ваша ласка, і я прочитаю. Болиш мені, рідна хато, як стигми Степана Навроцького, у позачасі спраглому, смутку різьби печаль. Пороги твої невисокі пахнуть медовими сотами. Нас перейшло мільйони через пороги такі. Ти миготиш в сновидінні крилом журавля перебитим.
Світиться гасова лямпа, мами і тата душа. Вибігли терносливи у золоте надвечір'я, стиглі словами вишні, біло цвітуть, як біль. Той частокіл з ліщини, що оббігає хату, теплим співає літом у міжсплетінні століть. Дивляться гори карпатські поглядом клинописним. Все заглядає у вікнах фіртка, віко цілком старомодне, боязко так відчиняю, приїхавши зі світів. Все як було, тільки рана, наче ріка Солониця, вже проплива через душі, відійшло живих.
Дякую. Ваша поезія цінна ще й тим, що вона є своєрідним з'єднуючим містком між літературою шістдесятників і літературою періоду Української незалежної держави. Отож, наступним моїм запитанням буде таке. На кому ви виховувалися? Кого любили в молодості читати найбільше в шістдесяті роки?
Мені до душі була творчість Івана Драча. І навіть я їздила на <laughs> семінари до Києва, ще була в школі, десятий, дев'ятий, десятий, одинадцятий клас, ще одинадцятирічка була тоді, це останній випуск. І навіть жартома тоді називали мене Драченя. Оці образи десь мені, вони, вони вирували, якась, захоплювали мене ці образи. Мені подобалася поезія Аліни Костенко, Ранній Коротич, Коломієць ранній, Бориса Олійника, цілий ряд поезій мені дуже подобались, до душі були. І це так, ну, безумовно, творчість класиків – це номер один, зрозуміло. Але з оцих мені, власне, той, той період дуже я була захоплена творчістю поезії української, от такому, в такому, в такій шерензі.
Ви знаєте, ви назвали ці імена, і я подумала собі, що найголовніше, напевно, в поезії оцих і класиків, і в сучасній поезії такого рівня, я дозволю собі так сказати, це, напевно, єднання людської пам'яті, народної пам'яті. А я б хотіла наступним запитанням задати вам таке запитання. Як можна виховувати цю народну пам'ять, на вашу думку? Якими важелями тут керуватися?
Це дуже просто і це дуже складно. Насамперед, просто те, що ми, покоління наше, народна пам'ять, то ми були з цим зв'язані десь духовно. Ми були кожний день, кожної хвилини зв'язані. Ми не могли прийти на вулицю, не сказавши комусь «Слава Ісусу Христу». Це теж пам'ять. Це все елементи пам'яті. Ми не могли образити старшого, ми мусили встати обов'язково місце звільнити.
Ми мусили допомогти торбу нести, чи дощ паде, парасольку дати. Це такі елементи, але ми на тому виховувалися. І ми не могли інакше. Це був такий час. Ми знали, що це кусок хліба. Якщо хліб впав на землю, то ми просили Бога, прости нам Боже, і цілували хліб і їли. Оце була пошанівка величезна до всього. Ну, а крім того, звичайно, пісні народні. Ми на тому виховувалися. Особисто я виховувалася на народній музиці, яку сама платівки, як я мала маленький гонорар за поезію, я вже друкувалася десь дев'ятий, десятий клас. Я собі завжди купила книжку, платівку, і я її слухала. Це мені було величезне щастя. От, тоді якраз всі відроджування, почались народження хору «Вірьовки», і цілий ряд закарпатський хор, черкаський. От. І ті пісні, той мелос на той, який був у нашому краю. Я ще захопила той час, коли жнива обспівували. І я пам'ятаю, це був останній, так мені запам'яталося дуже, пані Галино, що мам прийшли і сказали, вже колгосп тоді імені Сталіна був в Стебнику, але прийшли маму просити, щоб вона прийшла на жнива, бо сніп останній в'яжуть, те, що називалося, то одне, а люди були все одно, вони там в душі були е, патріотичні, духовні, і, е, і вибирали найкращу дівчину.
Оце і називається народна пам'ять.
От. Це ж та була панна тих жнив. Вона була в народному одязі, ці стяжки такі, це ж було все прекрасно. Мені дуже шкода, що я то все не запам'ятала і треба було б то писати. І ті пісні, які були там в нашому краю. І мені, я е, книжку дуже любила. Всі бібліотеки, які були в нашому селі, а їх було дві, три. Я всіх була записана. Мені здавалося, що там різні книжки. І я набирала цих книжок і при гасовій лямпі читала. І от світиться душа татова і мамина гасова лямпа. От, і я читала при гасовій лямпі, я вчилася <laughs> це все. А потім, коли я пішла до університету, до Львова, це вже було світло в хаті, але мені це світло було вже не потрібне, бо я вже була на вильоті, і <laughs> гасова лямпа мені лишилася тим спогадом. От. І я при тому вчилася. От. Оце такі були і, і це, і вишивки, і культура, це все разом, все разом воно. І воно давало, воно десь витало в повітрі.
Отакі штрихи.
Мені здається, зараз того, на жаль, немає. Це печаль. Чи то мені так здається, чи я порівнюю дуже.
Е, ви знаєте, тут можна по-різному дивитися, адже зараз,
Може, у ваших краях, але Львів дуже, дуже, на жаль, виглядає сумно. Немає тої культури.
можливо,
Інколи такий настрій, що не хочеш виходити в те місто і бачити.
але знаєте, що тішить? От зараз вишивка настільки природньо вписалася в е, усякі, в, в усілякі види е, молодіжного одягу. Це ж великий плюс.
Та це, та це добре, добре. Єдине, що воно так зараз виглядає, як мода.
От, мода, <laughs> знаєте, поняття моди, але най буде мода, най буде, най вчаться, най бачать, бо інакше би не знали ті діточки вишивок. Правда, стосовно вишивок, я бачу, як ходять. Це є прекрасні зразки, я в музеї працюю, неймовірно прекрасні зразки. Треба це все розвивати, треба брати альбоми старі, треба витягувати оці старі вишивки. От, скажімо, Олена Кульчицька, відома художниця, от, і збирала вона вишивки, і от пішла вона на ринок до, в, в Космачі, ні, в Косові, і каже: паніко, а як вас там в тому, скажімо, є в Микитинцях? От. Чи як вас там називає села? А вони до неї кажуть, а відки ви знаєте, що я звідти? І ця друга каже, а відки ви знаєте, що я звідти? А вона каже, а я по вишивці бачу, бо кожне село мало свої інтонації. І воно вирізнялося. Було в нас теж в наших краях, тільки воно, на жаль, скоро так якось, я би сказала, отой прогрес пішов, і цей прогрес з'їв.
Він дещо нівелює традиційність нашої вишивки.
Так, так. І ми, ми загубили це все. Кожне село мало свою характеристику, своє село, свою таку е, е, бачення вишивки.
Це те, на що е, звертала особливу увагу уже нині покійна Ірина Ольшанська. Традиційність, класика вишивки, дотримання тих традицій, тієї класичності у вишивці, в кольорах, у виконанні, в крої, в техніці, так, ви цілком праві.
Так, так, так. Техніки, техніки, так, так. Але я вас, по-моєму, завела в інші дебрі, вертаємося назад.
Ну, це теж дуже цікаво послухати.
Ну, це як відгалуження, але воно десь накладається. Це все є в те, що, я думаю, про що ви мене запитували.
Але ви знаєте, напевно, наступним моїм запитанням, власне, з нашої попередньої розмови воно і виходить, які сюжети у вашій поезії.
Це так.
Оце, напевно, і стає сюжетами ваших поетичних віршів.
Превалює історична, історична превалює. От, археолог, як мені один то, поет, товариш мій такий з університету каже, коли ти перестанеш писати археологічні вірші. От. <laughs> Я кажу, таке ніколи не перестається. Це я бачу, е, як, так, е, і я пригадую слова одного поета, як він казав, то не мої слова.
Душею.
І, напевно, в історичній млі з мого серця вийме археолог теплу грудку рідної землі. Знаєте, ці слова мені запали дуже в душу. І та тепла грудка рідної землі, вона мені так е, переливається з одної книжки в іншу, під різними кутами, от, і е, під різним баченням, і це творить таку якусь велику, якусь таку панораму е, тої, такого ставлення, тої любові до цього краю. Так мені воно все.
Ці слова могли б, напевно, бути девізом усієї вашої поезії.
Не знаю, я, ви знаєте, оце, що я кажу, оце зараз, я, я здебільшого все кажу, обертаюся, я вже й забула.
У мене інший, це є творчий процес.
Ну, це називається говорити душею. І е, я б не була журналістом, якби не запитала у вас е, ще про одне. Я знаю, що ви на обласному радіомовленні е, маєте свої передачі. Трошки про цю сторону вашої творчості.
Це вже якось два роки, як я проваджу передачу «Золота гілка української поезії і перекладів». Об, по, оба, побік того я ще передачі проваджу мистецький, такий мистецький щоденник. Робила про Щербаківського такі, про персоналії музейні. От, наступна от Батурин має бути. Ну, одним словом, про монастирі така ціла є, є такий цілий задум, який з часом буде втілюватися. Про Свінціцького зробила, про Драгана і про інших. Але зараз гілка золота, то в мене буквально кожного місяця. Ну, я сюди хотіла показати творчість всієї України. Мені, звичайно, за два роки не вдалося, бо дуже багато поетів, як грибів. І всі гарні, різні, їх море. І тільки вдалося мені схопити від ріг Карпат, Закарпаття, декілька поетів, Київщина, от, і Львівщина, і, зокрема, місто Львів. І так набралося досить їх. Серед них імена, наприклад, із Закарпаття Василь Густі, Тетяна Ліхтей, Надія Панчук. Це в основному ті, які, до речі, тут приїжджали, от, і відомі імена.
У Василя Густі я в свій час була на практиці, він мені подарував свою першу збірку, я його дуже добре пам'ятаю.
Та, ага. Так, то цікавий дуже поет такий, от, своїм таким баченням, дуже класичним баченням, які традиції він, от так.
І на завершення я б вас дуже попросила прочитати ще хоча б два-три свої вірші.
Місто Стрий знане своїм е, національним рухом і, і духом. Цей національний дух і рух вже на початку минулого століття, ми знаємо, він повсякчас нуртував, але особливо початок минулого століття, коли згадаємо січове стрілецтво, е, буквально згадаємо, що як в Розвадові митрополит Андрей Шептицький освятив прапор січового стрілецтва. І ось один із таких віршів, що торкається Стрия, я хочу для е, мешканців цього красивого, гарного, давнього міста з такою назвою Стрий, легендарною назвою, прочитати. Як з-під Стрия ішли стрільці, стелився шлях Бескиди сині, стояла мати на Вкраїні з прощальним спогадом в руці. Вони були ще молоді, світилася в очах свобода, О, скільки їх там полягло за волю рідного народу. А ми напишемо пісень, яких вони не написали, бо їх до серця прикладали отой гарячий судний день. І, безперечно, я хочу згадати Маківку. Гора Маківка, дорога пролягає через ваш край, через Стрий. Отже, героям Маківки. Отамане, де хлопці твої молоді? Чом трава посивіла в долині? Поховали їх тут ще до сходу зорі, посадивши зорю на калині. Нас багато пішло молодих і ясних, прапори похилилися мовчки. Ми були новий квіт України сини, що прийшли із похмурої ночі. Мовчки ми піднімалися вранці, як відправа текла нам у жилах, і впала в бою не одна юна рать, і в стрілецьких піснях затужила.
Дякую, це такий чудовий подарунок нам, стриянам, від вас. І все-таки не хочеться на такій трохи сумній ноті завершувати нашу розмову. Отож, щось оптимістичне з вашої поезії.
Якщо це оптимістично, то хай буде третє око. Розростається день у бузковій оправі. Зустрічаю день, маю право. Замахну вогнем туди, сюди. Добра вістко, до мене прийди. Непридумана осінь за вікном товчеться, що не спогад, душа обпечеться. Карій коню, мій часе, поволі спіши. Я на ключ всі надії. Вони пішли, протоптали дорогу самі саменькі, полишили мені зеньки-бреньки. Лиш вуздечко в руці, птах одинокий, миготить інтригуюче третім оком. Якщо то, пані Галина, оптимістичне, то сприймайте <laughs> отак.
Філософсько-оптимістичне. Дякую вам за <laughs> Дякую за те, що ви прийшли до нас у студію, знайшли час приїхати в наше приємне, гарне прикарпатське місто.
Може, іронічний більше, я знаю.
За те, що привезли поезію про наш Стрий, про, можна сказати так, доторкнулися до історії нашого міста. І це було з одного боку, з поетичного. А з другого боку, я знаю, що ви маєте дотичність до нашого міста як науковець, то прошу декілька слів про це.
Це ще сталося в далекі дев'яності роки, ще тоді, коли жив е, професор Ярослав Ісаєвич, доктор професор Ярослав Ісаєвич, і тоді була конференція, присвячена е, краєві вашому. Мені довелося виступати на тему рукописи Стрийського регіону, Стрийського краю. Я знайшла цілий ряд пам'яток, зокрема Ірмолої, Мінеї, які безпосередньо були написані тут, у Стрию, у сімнадцятому столітті. Окрім того, цілий ряд візитацій, які були, бо Стрий входив у Болехівський деканат. От, ці пам'ятки знаходяться в архівах, знаходяться в музеях, і я працювала над цими пам'ятками цілий ряд. І хочу, власне, сказати, що Стрий, а разом з тим Дрогобич, навіть Стрий превалює у рукописанні, бо тут був цілий центр рукописання. І такий Василь Богоносець відомий зі Стрия. А Стрий також конкурував із Закарпаттям, і пам'ятки звідси везли на Закарпаття, і згадується, що через ріку Опір оці сторони везли, а навіть пам'ятки, які зав'язані зі Стриєм, знаходяться в Болгарії. От. Це так коротесенько я окреслила оту е, наукову таку, науковий такий пошук, який мені вдалося свого часу зробити і що запам'яталося.
Дякую, а нашим радіослухачам нагадаю, що сьогодні гостею нашої літературної вітальні була львівська поетеса, а ще мистецтвознавець, дослідник рукописної та стародрукованої книги, чий доробок охоплює понад сто статей у царині мистецтвознавства та книгознавства, автор публікацій, присвячених видатним постатям українського малярства, автор поетичних книг «У золотій сурмі», «Голос з рік повечірніх», «Знаки та профілі», «Золота лисиця побіля струмка», «Відсвіт родоводу», «Новицька легенда», «Парадигми часу» та інших. Письменниця, що перекладає зі слов'янських, західноєвропейських та східних мов. Львів'янка Ярослава Павличко. А час нашої радіопередачі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо всім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. Нагадаю, ви слухали міську студію радіомовлення «Голос Стрия». З вами була радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів і оптимізму!